Ви реально рахуєте, що хтось щось вирішує і нам не правлять, і нам і не правлять зовні? Ні, я так не вірю. Ви знаєте, у нас взагалі-то посеред Тихого океану, там є один острів, там, там жив, живе геть інша цивілізація ящурів. І вони нами правлять через космос. Угу. Сука, я не можу. Я, я не знаю, а що вам на це відповісти? От скажіть мені, будь ласка. От що, що вам відповісти? В Україні в дев'ятнадцятому році провели саме демократичні вибори. Це ще одна із заслуг п'ятого президента. Саме демократичні вибори. Е, хто обрав оце створіння? Хто обрав? Американці сюди приїхали, обрали? Чи, може, північний сусід прийшов, обрав? Хто обрав сімдесят три відсотки? Яке зовнішнє керівництво? Ви статистику підтримки бачили? Це хто підтримує? М? Я вірю в те, що історію творять особистості. От в це я вірю. Я вірю в те, що саме розум працює над майбутнім держави. Подивіться зараз на Францію. Генерал де Голль, котрий сказав, що Франція буде розвивати своє В П К. НАТО – це добре. Будемо своє В П К. І що зараз всі кажуть? Охренеть, який мудрий мужик, да, був? Ха, це ж треба таке. Тому що є закони природи. Виживає сильніший. Ви можете товаришувати, ви можете дружити, але не треба забувати про свій розвиток. Тому що може прийти час, коли саме це і знадобиться. От час і прийшов. І тепер що всі кажуть? А Франція, дайте нам ядерний зонтик, бо тут щось американці в щось вибрикуються, да? Так от Україна повинна йти саме таким шляхом. Ми повинні створювати союзи, ми повинні бути в союзі, але не заради того, щоб нас захищали, а раді того, щоб ми підсилювали цей союз. І бути настільки сильними, щоб нікому не хотілося сюди залізти. Просто не хотілося. Зрозуміло?
Хочемо ми цього, не хочемо, це єдиний наш шлях. І от він таким і повинен бути. І обирати людей треба, у котрих саме таке бачення. Україна понад усе. Щоб це було не просто гаслом, щоб це було інструкцією до дій. І тоді в Україні буде все в порядку. І тоді з Україною <clears throat> Україна буде мати суб'єктність на міжнародній арені, з нею будуть рахуватися, і вона ще й інших буде захищати.